Поліція Донеччини продовжує забезпечувати охорону громадського порядку на всій території Донеччини. Вчора були проведені загальні інструктажі добових нарядів. Всі культові споруди з вчорашнього вечора були прийняті під охорону. Попередньо перед цим споруди були обстежені вибухотехнічною службою та службою піротехніків Державної служби надзвичайних ситуацій. Також поліція забезпечувала у 42 культових спорудах нічні заходи за погодженням військової адміністрації. Служба там проводилася за закритими дверима для священнослужителів, які мешкають на постійній основі. Нічна служба пройшла без надзвичайних пригод. Зранку, після закінчення комендантської години, культові споруди починаються відкриватись. Наряди доповідають, що без порушень будь-якого громадського порядку, з дотриманням правил безпеки, з дотриманням сигнал повітряна тривога. Всі наряди посилені додатковими групами документування, також наближені наші додаткові групи парамедиків для надання в разі необхідності медичної допомоги. Також працюють наші екстрені евакуаційні групи білих янголів по своїм оперативним напрямкам. Найбільше відповідальний напрямок – це де тривають бойові дії, це Бахмутська громада, Костянтинівська громада, а також Авдіївська громада. На даний час все працює в штатному режимі. Додаткову охорону громадського порядку забезпечують наші штатні наряди в кількості 740 чоловік. Відповідно, по культовим спорудам несуть службу 555 чоловік. Я хочу привітати всіх з Великоднем, побажати нам якомога найскорішої перемоги, мирного неба над головою і хай береже вас Господь.